Чи був у тебе момент, коли ти ловила себе на думці? Я так стараюся, я вкладаю душу, а вони все одно роблять по-своєму. Ти готуєш сюрприз, а його не цінують. Ти телефонуєш першою, а відповідь суха і байдужа. Ти плануєш деталі, щоб усім було добре, а хтось бере і все ламає. І ти сидиш із цим відчуттям несправедливості. Чому ж вони не можуть просто зробити так, як треба, так, як я хочу? У мене такі моменти були не раз. Саме тому мені дуже відгукнулася ідея, яку популяризувала Мел Роббінс у своїй книзі «Let Them». Я перекладаю українською це «Та нехай», або «Нехай собі», або «Відпусти». Ця проста фраза щоразу нагадує мені, я можу витрачати сили на контроль і образу, а можу зберегти їх для себе і відчути свободу. Ми витрачаємо так багато сил, намагаючись змусити інших відповідати нашим очікуванням, а прикладів море. Друзі зібралися на пікнік без тебе, родичі критикують, що ти не як усі, подруга купує дорогу річ у кредит, а ти не розумієш чому, близька людина не хоче йти з тобою на концерт. Знайомо? І скільки разів я хотіла, щоб люди робили правильно, тобто так, як мені здається правильно. Але ж правда в тому, що це правильно, це лише моя версія. І тут вибір мій – витратити силу на доведення чи сказати собі «та нехай» і зберегти енергію для того, що справді важливо. Чому ми контролюємо? Контроль завжди народжується з тривоги. Ми переконуємо себе, якщо я візьму все у свої руки, то точно буде безпечно. Я це добре знаю по собі. Коли я починаю керувати іншими, в основі завжди сидить страх. Страх, що щось піде не так, страх, що мене не почують, страх, що мене залишать. І замість того, щоб визнати «я хвилююсь», я починаю діяти. Десь різко, десь нав'язливо, десь через дрібні зауваження. Уяви маму, яка щоранку повторює дитині «Одягни шапку!». Зовні це виглядає як турбота. Але якщо копнути глибше, це її власний страх, що дитина застудиться. Її внутрішня картинка, як усе має бути правильно. А дитині в цей момент може бути зовсім тепло. І виходить, що мама більше заспокоює себе, ніж реально дбає про потреби дитини.
Або ще так. Мій чоловік хоче відпочивати по-іншому, ніж я. І я починаю доводити, чому мій варіант кращий. Але якщо чесно, це не про те, щоб мій варіант справді кращий. Це про мою тривогу. А раптом ми віддалимося, якщо робитимемо різне. І тоді я борюся не за спільний відпочинок, а з власним страхом залишитися осторонь. Або я планую сімейну подію. У мене є чіткий сценарій. Які страви, які активності, який порядок. І раптом хтось пропонує інший формат. І я ловлю себе на тому, що вже не слухаю ідей, я просто хочу, щоб усе було так, як я вирішила. І тоді свято перестає бути святом, бо я борюся не за радість, а за контроль. Це теж пастка, бо там, де я хотіла любові й тепла, з'являється напруга. Ще один момент, який я помічала. Інколи контроль стає моїм способом знімати внутрішню напругу. Легше керувати кимось ззовні, ніж зізнатися собі, що я втомлена чи розгублена. І тут працює проста формула: чим більше я намагаюся контролювати інших, тим менше я контролюю себе. Контроль завжди втомлює. А коли я кажу собі «та нехай собі, відпусти», я звільняю енергію і можу повернути її туди, де справді щось залежить від мене. Мені особливо відгукнулася метафора психологині Емі Джонсон про човен. Вона каже, коли ми намагаємося контролювати інших, ми гребемо проти течії. І це завжди виснажує. Уяви, маленький човен посеред бурхливої ріки. Ти сидиш усередині і з усіх сил тягнеш весла на себе. Течія сильна, вода несе в інший бік, хвилі підкидають, але ти вперто гребеш. Вони мають зробити так, як я хочу, вони повинні йти туди, куди я вказую. І чим більше ти гребеш, тим більше здається, що сили залишають тебе. М'язи болять, дихання збивається, серце калатає. Ти виснажена, а результату нуль. Човен стоїть майже на місці. Я часто ловила себе саме в такому стані, особливо у сімейних розмовах. Я уявляла, що мушу витримати ситуацію у правильному руслі, інакше все розвалиться. Але всередині це було схоже на боротьбу з самою собою. Я напружена, роздратована, і від цього лише більше хаосу.
І тоді я згадую цю метафору. Я кажу собі: опусти весла, просто відпусти їх із рук. І що відбувається далі? Човен сам розвертається і пливе за течією. Він рухається у своєму напрямку, а я разом із ним, без боротьби, без крику, без цього виснажливого «має бути так, як я сказала». І знаєш що? Я не втрачаю себе в цій течії. Навпаки, я нарешті відчуваю полегшення, бо перестаю боротися з тим, що від самого початку було поза моїм контролем. Я тренуюся робити це у простих речах. Вдих і нагадування собі. Я в безпеці. Видих. Опускаю весла. Питання. Що у моїй владі зараз? Ця мить ніби перемикає мене з режиму боротьби в режим присутності. Не так давно я планувала зустріч, і все вийшло не за сценарієм. Хтось запізнився, хтось не виконав домовленість. Я вже відчувала, як всередині піднімається хвиля. Та скільки можна? Чому вони не можуть зробити нормально? І тоді я уявила себе в тому човні. Я зрозуміла, я гребу проти течії, і сказала собі: опусти весла. У той момент я перестала накручуватися і спокійно підлаштувала план. І знаєш що? Ніхто, крім мене, навіть не помітив проблеми. Дійсно, коли ми зупиняємо контроль, ми перестаємо витрачати сили даремно. Опусти весла звучить просто, але саме простота й працює. І щоразу, коли я відчуваю напругу, я питаю себе, чи не пора опустити весла? Бо часом найбільша мудрість у тому, щоб дозволити течії показати інший шлях. Тут ти можеш сказати: та ні, так не можна діяти у всіх обставинах. Уяви, твій знайомий сідає за кермо після алкоголю, і ти кажеш: та нехай, його життя, його вибір. І ти матимеш рацію. Це вже не свобода, це злочинна байдужість. Саме тому я наголошую, є винятки. Я бачу три сценарії, де мій обов'язок не відпустити, а діяти. Перший сценарій – небезпека. Якщо я бачу, що знайомий сідає за кермо після алкоголю, я не скажу собі «та нехай», ні. Тут моя відповідальність – втрутитися, зупинити, забрати ключі, викликати таксі. Це не про контроль, це про турботу і безпеку. У мене теж були ситуації, коли я розуміла, мовчати означає зрадити і себе, і людину поруч.
Якщо дитина тягне руку до розетки, я не кажу «нехай собі», я відсуваю руку і пояснюю небезпеку. Якщо близька подруга у відчаї каже, що не хоче жити, це не момент для «нехай». Це момент діяти, вислухати, підтримати, знайти допомогу. Якщо бачу, як хтось переходить дорогу просто на червоне світло, я інстинктивно хапаю за руку, бо це не продати свободу, а про врятувати життя. У таких ситуаціях «та нехай» – це не свобода, а байдужість. А байдужість може коштувати занадто дорого. Отже, важливо бачити різницю, де я насправді рятую людину від небезпеки, а де просто намагаюся нав'язати свої правила життя. Другий сценарій – мої права. Я не кажу «нехай собі» там, де йдеться про справедливість по відношенню до мене. Якщо це питання зарплати, умов праці чи поваги, я маю право заявити про своє. І я переконалася на власному досвіді, якщо я мовчу про свої потреби, світ сприймає це як згоду на найменше. Я пам'ятаю момент, коли на переговорах мені пропонували значно нижчу ставку, ніж я очікувала. Було дуже зручно сказати собі «та нехай, головне отримати роботу». Але я зібрала аргументи – моя освіта, досвід, попередні проєкти, ринкова вартість і озвучила суму, яка відповідала моїй реальній цінності. І результат був зовсім інший. Це не про примху, це про повагу до себе. Навіть удома я не кажу «нехай собі», коли йдеться про мої базові потреби. Якщо я відчуваю виснаження, я кажу прямо – мені потрібен час для відпочинку. Це не примха, не лінь, не егоїзм. Це спосіб зберегти власні сили і бути присутньою в стосунках по-справжньому. Інколи в компанії можуть жартувати так, що це ображає чи принижує. І тут я теж не можу сказати «нехай собі». Бо мовчання означало б згоду. Я спокійно, але чітко кажу – мені неприємно чути такі слова. І це мій спосіб захистити свою гідність. У таких моментах «та нехай» – це вже не сила, а відмова від себе. А я хочу жити так, щоб мої права звучали чітко і впевнено. І тоді я бачу різницю, де свобода справді звільняє, а де мовчання лише робить мене меншою.
І третій сценарій – це мої кордони. Я можу сказати собі «та нехай», якщо хтось випадково оступився чи забув. Але коли мої кордони системно ігнорують, це вже не про «нехай собі», це про те, щоб діяти. Друг чи подруга постійно запізнюються на зустріч. От один раз – нічого страшного, другий раз – буває. Але якщо це звичка, і якщо я щоразу чекаю годинами, я маю право сказати: мені важливо, щоб мій час поважали. Якщо ти запізнюєшся, давай домовимось по-іншому. Бо інакше дружба перетворюється на дисбаланс, де поваги немає. Або колега перекладає на мене постійно свої завдання. Раз, другий, я можу допомогти. Але коли це стає правилом, я кажу: стоп, у мене є свої обов'язки. Якщо потрібна допомога, домовляймося чесно, а не за рахунок мого часу. Тут мовчати означало б дозволяти використовувати себе. Або ще приклад. Близька людина неодноразово ігнорує прохання, наприклад, не читати повідомлення. Це не дрібниця, це сигнал. І тут завдання чітко позначити межу. Я хочу мати свій простір, для мене це важливо. Кордони – це не про контроль інших, це про те, щоб я залишалася собою. Якщо я не скажу про них уголос, то сама ж і дозволю іншим знову і знову їх порушувати. Послухайте відео про кордони на моєму каналі. І от саме тут я бачу головну різницю. Є ситуації, де варто сказати «та нехай», і від цього стає легше. А є моменти, де мовчати не можна, бо тоді я втрачаю себе. Окрім цих трьох сценаріїв, в усіх інших випадках, де немає небезпеки, де не чіпають мої права і не топчуть мої кордони, я кажу собі просто «та нехай собі». І щоразу бачу, там, де я чекала катастрофи, народжується простір і легкість. Оце «та нехай» дає свободу. Та справжня сила в тому, щоб знати, коли можна сказати «нехай собі», а коли потрібно стати твердо. Покопавшись трохи в інтернеті, я з'ясувала, що принцип «та нехай» працює на різних рівнях. Це не лише одноразова фраза, яку я кажу собі в складний момент. Це може стати цілою системою, яка допомагає мені зберігати спокій щодня. Для себе я виділила три рівні практики. Перший рівень – мить. Це тоді, коли я ловлю себе на емоції прямо тут і зараз. Наприклад, мені не відповідають на повідомлення вже кілька днів. Я відчуваю, як починати закипати. Чому мовчать? Що не так? І тоді я зупиняюся і кажу собі: та нехай.
Це як стоп-сигнал, який рятує мене від хвилі зайвих емоцій. Рівень другий – дія. Коли перший шок минув, я запитую, а що в моїй владі зараз? Якщо мене не запросили на подію, я можу образитися, а можу організувати власну. Якщо колега робить по-іншому, я можу злитися, а можу домовитися про чіткі дедлайни. Це перехід від контролю до відповідальності за власні кроки. Третій рівень – це система. Найцікавіший і, мабуть, найважчий рівень. Я раз на тиждень роблю для себе маленький огляд. Де я намагалася контролювати? Де мені вдалося сказати «нехай собі»? Де потрібно чіткіше окреслити межі? Це наче особистий аудит, і він допомагає бачити прогрес. Бо там, ще де місяць тому я злилася і втрачала купу енергії, сьогодні я спокійно кажу «та нехай». На днях почала вести невеликий список. Ситуація, моя реакція, урок. Наприклад, ситуація. Подруга скасувала зустріч в останню хвилину. Реакція. Хотілося образитися, але сказала собі «та нехай». І пішла на прогулянку сама. Урок. У мене є життя й поза цією зустріччю. Такі записи показують, що я стаю спокійнішою і вільнішою. І тоді я розумію, та нехай перестає бути просто фразою, воно стає частиною мого способу життя. Чесно кажучи, найважче сказати собі «та нехай» саме тоді, коли серце болить. У легких ситуаціях це працює швидко. Хтось запізнився, хтось не відповів на повідомлення, і я відпускаю. Але є моменти, де це звучить майже нереально. По-перше, коли торкаються старих ран. Буває, хтось зробить дрібницю, а мене ніби накриває хвилею з минулого. Старий біль оживає, і я думаю, ось знову мене не чують, знову відкидають. У такі моменти сказати «та нехай» дуже важко. Але саме тоді я зупиняюся і питаю себе, що я насправді боюся втратити? Відповідь завжди глибша, ніж сама ситуація. По-друге, коли йдеться про важливих людей, я можу сказати «та нехай» випадковому знайомому. Але сказати це людині, яку люблю, зовсім інша історія.
Коли чоловік, друг чи близький родич чинять не так, як я очікую, хочеться ще сильніше тримати, переконувати, виправити. Тут я нагадую собі, я відпускаю не людину, а ілюзію контролю над нею. І якщо вона хоче бути поруч, вона буде, без мого примусу. По-третє, коли так і кортить дотиснути. Є моменти, коли здається, ще одне слово, ще один аргумент, і я переконаю. Але досвід навчив мене у такі хвилини найкраще поставити паузу. Я навіть маю маленький ритуал. Ставлю таймер на десять хвилин тиші. І після цього або кажу спокійно, або вирішую взагалі нічого не казати. У дев'яти випадках із десяти тиша виявляється мудрішою за будь-які аргументи. Або ще один приклад. Я пам'ятаю, як колись дуже хотіла, щоб одна людина вибрала мене. Я робила все можливе, була зручною, терплячою, намагалася підлаштовуватись. Але насправді я боролася не за стосунки, а з власним страхом залишитися сама. І тільки тоді, коли я сказала собі «та нехай», у мене з'явилася свобода. Це боліло, але разом з болем прийшла і нова сила. Я знову обрала себе. Так, та нехай іноді звучить як виклик, але саме в найважчих ситуаціях воно стає найбільшим даром, бо повертає мені не контроль над іншими, а контроль над собою. Насамкінець, я хочу, щоб у мене і тебе випрацювалася проста, але дуже потужна формула. По-перше, побач факт. Скажи собі «та нехай» або «нехай собі». Поверни увагу до того, що реально у твоїй владі. Зроби одну маленьку дію для себе. І якщо потрібно, постав чіткий кордон. Це звучить настільки просто, що мозок спершу навіть не вірить. Але саме простота і працює. Коли я вперше почала практикувати це, я була здивована. Стільки енергії звільняється, бо раніше я витрачала її на переконування, образи, нескінченні внутрішні діалоги. Чому він так? Чому вона не інакше? А тепер я використовую ті самі сили на себе, на навчання, на творчість, на стосунки, які живлять, а не виснажують.
Мені запали слова Мел Роббінс. Коли ти дозволяєш іншим бути собою, ти звільняєш себе бути собою. Це і є тиха сила. Бо у світі, де всі намагаються довести, виправдатися, вплинути, змінити, найбільш сміливий крок іноді сказати «та нехай» і залишитися вірним собі. Я вибираю жити так, із повагою до чужої свободи і з відповідальністю за свою. І саме тут народжується справжня внутрішня опора. Я вчуся жити простим рівнянням. Повага до чужої свободи плюс відповідальність за свою. І знаєш, це робить життя легшим. Менше боротьби, більше довіри. Менше образ, більше тепла. Мені хочеться, щоб і для тебе ця розмова стала маленьким ковтком спокою. Щоб наступного разу, коли хтось поведе себе не так, як ти чекала, ти могла усміхнутися і сказати собі «Та нехай». Дякую, що була поруч ці хвилини. Це справді цінно для мене. Підпишись, якщо тобі відгукується те, про що ми говоримо тут у Тихій силі. І напиши в коментарях, у якій ситуації цього тижня ти скажеш собі «Та нехай». Можливо, саме твій приклад підтримає когось іншого із нашої спільноти.